Вітаю, друзі, це прямий...
Українці, українки і всі наші друзі та союзники.
Вітаю, друзі, це прям, це прямий ефір, і маємо інформацію від Володимира Зеленського, що Україна подала заявку на вступ у НАТО. Дивимося.
Українці, українки і всі наші друзі та союзники, де-факто союзники. Сьогодні ми тут, у Києві, у серці нашої країни, робимо визначальний крок для безпеки усієї спільноти вільних народів. Ми бачимо, хто нам загрожує, хто готовий вбивати і калічити, хто не зупиняється перед будь-якою дикістю, тільки поширити свою зону контролю. двадцять четвертого лютого перший повномасштабний удар був нанесений по Україні. Перший. Росія не зупинилась би на наших кордонах, якби ми її не зупинили. Інші держави були би під ударом. Країни Балтії, Польща, Молдова і Грузія, Казахстан. Росія претендувала на підкорення різних народів Європи і Азії. Претендувала ще півроку тому. Ця злочинна амбіція ламається в Україні. Вона була зламана під Києвом і Черніговом, в Азовсталі, на Сумщині і на Харківщині, на Зміїному. Вона буде зламана на Донбасі і на півдні України, коли ми звільнимо їх. Обов'язково в Криму, у вільному українському Криму. Вся територія нашої держави буде звільнена від цього ворога, ворога не тільки України, але й самого життя, людяності, закону і правди. Росія вже знає це, відчуває нашу міць. Бачить, що саме тут, в Україні, ми доводимо силу наших цінностей. І саме тому вона поспішає, влаштовує цей фарс із спробою анексії, намагається вкрасти те, що їй не належить. Хоче вбивствами, знущаннями, шантажем і брехнею переписати історію і перемалювати кордони. Україна цього не допустить. Сьогодні я провів засідання Ставки Верховного Головнокомандувача. Щойно завершило засідання Ради національної безпеки і оборони. Ми маємо рішення. Перше. Тільки шлях посилення України і вигнання окупантів з усієї нашої території повертає мир. Ми пройдемо цим шляхом. Друге. Україна була і залишається лідером в переговорних зусиллях. Саме наша держава завжди пропонувала Росії домовитись про співіснування на рівних, чесних, гідних і справедливих умовах. Очевидно, що з цим російським президентом це неможливо.
Він не знає, що таке гідність і чесність. Тому ми готові до діалогу з Росією, але вже з іншим президентом Росії. І третє, ми маємо зафіксувати юридично все те, чого ми вже досягли фактично. Саме в Україні вирішується доля демократії в протистоянні з тиранією. Саме тут, міцністю наших державних кордонів, ми можемо закріпити міцність кордонів усіх європейських держав. Ми можемо гарантувати, що ніхто більше не наважиться повертати війну на наш континент. Саме тут, в Україні, цінності нашої євроатлантичної спільноти отримали справжню живу енергію, силу народу, який бореться за свободу, і силу народів, які допомагають у цій боротьбі. Ми де-факто союзники. Це вже досягнуто. Де-факто ми вже пройшли свій шлях в НАТО. Де-факто ми вже довели взаємосумісність зі стандартами Альянсу. Вони реальні для України, реальні на полі бою і в усіх аспектах нашої взаємодії. Ми довіряємо один одному, ми допомагаємо один одному і ми захищаємо один одного. Це і є Альянс. Де-факто. Сьогодні Україна подає заявку, щоб зробити це де-юре, за процедурою, яка відповідатиме нашому значенню для захисту всієї нашої спільноти у пришвидшеному порядку. Ми знаємо, що це можливо. Ми бачили, як цьогоріч Фінляндія і Швеція розпочали приєднання до Альянсу без плану дій щодо членства. Це справедливо. Справедливо і для України. Це закріплення на рівні договору того, що і так вже досягнуто в житті і що є нашими цінностями. Ми розуміємо, що це потребує консенсусу всіх членів Альянсу. Розуміємо, що треба вийти на такий консенсус. І тому, поки це буде відбуватись, ми пропонуємо реалізувати наші пропозиції щодо гарантій безпеки для України і всієї Європи згідно з Київським безпековим договором Kyiv Security Compact, що розроблений і представлений нашим партнерам. Безпека не має альтернатив, але потрібна рішучість, щоб гарантувати її. Ми робимо свій визначальний крок, підписуючи заявку України на вступ у пришвидшеному порядку в НАТО.
Сьогодні ж Рада національної безпеки і оборони України ухвалила рішення про застосування санкцій до значущих фізичних та юридичних осіб Росії, які не знайшли в собі мужності виступити на захист людяності та міжнародного права або які так чи інакше залучені до агресивних кроків проти України і спільноти демократичних народів. І водночас звертаюсь до народних депутатів України. На наступному засіданні Верховної Ради України буде розглядатися проект закону щодо націоналізації усіх російських активів, який має значно спростити цю процедуру. Прошу підтримати цей законопроект без зволікань. Завершуємо демонтаж російського впливу на Україну, Європу і світ. Слава Україні!
Героям слава! Ось таке звернення від президента Володимира Зеленського. Власне, нарешті хочеться мені сказати, адже, не знаю, думали, як відреагує Російська Федерація, а в ній, в неї, знаєте, немає нічого святого, тому що удари по автовокзалу в Дніпрі, те, як сьогодні просто розстріляли людей в Запоріжжі, понад двадцять людей загинуло, двадцять три людини щонайменше загинуло, двадцять вісім поранені. Тільки така відповідь, тільки вступ у НАТО і повна інтеграція України у Європу, в Європейський Союз і так далі. НАТО, я бачу, що ти бачиш, що ви бачите все, що відбувається, всю цю безкарність, всю цю, все це невігластво, всю цю навалу рашистську в Україні. І думаю, що ви відреагуєте. Заблокувати користувача в каналі, це прямий ефір, друзі. Бачу, тут пишуть деякі коментарі. YouTube канал Rostyslove Production. Підписуйтеся і включайте дзвінок. І також Володимир Зеленський написав, де-факто ми вже пройшли свій шлях до НАТО. Ну і це також його відповідь сьогодні Путіну на те, що він оголосив про приєднання частини Херсонської області, Запорізької області до Російської Федерації і заявив нагло і цинічно цей чорт, бо іншими словами його назвати не можна, що Росія здесь навсегда. Я не можу матюкатися в ефірі, хоча дуже хочеться, тому ви зрозуміли все, що я хочу <laughs> сказати з приводу цього. Ну, знаєте, хочу просто нерви потріпати українцям, але, знаєте, я кажу, це остання його анексація. І, до речі, те, що мені дуже прям сподобалося щойно у зверненні Зеленського, те, що він сказав, що перемовин з цим президентом не буде. Ну, з цим диктатором Володимиром Путіном ви чули.
Перемовини на перемовини Україна згодиться лише з наступним російським президентом Р Ф. Можна пожартувати? Можна? Ну, то пожартую я теж в ефірі. Було б непогано, якби Максим Олександрович Галкін зайняв цей пост, і Володимир Олександрович, і Максим Олександрович, можливо, б зустрілися і знайшли якийсь консенсус. Ну, це жарт, але, знаєте, ця людина, яка виступила проти російської навали, втратила всю свою кар'єру, те все, що ми бачимо, підтримала і грошима, і словом, і ділом Російську Федерацію, Україну, розумієте, і проти Російської Федерації. Тому просто там немає варіантів, там навіть немає з ким за стіл сідати, розумієте, там воно все пропаганда, імперськість і так далі. Так що сколько с России сошло к вам сюда, ну что, присоединяетесь куда-то, Россия присоединяется к какой-то Украине. Что вы, дорогие, уже восемь месяцев пытаетесь взять э, э, территорию Украины и никак не можете. На мобилизацию вас зовут, а вы все в комментариях сидите и пишете. Сумку собрали и на фронт. Или вы уже убежали в Грузию? Может, вы убежали в Казахстан, еще открыты границы? А что вы пишете комментарии? Вперед! На войну! Слушайте, а вы там думаете, Путин там пригласил присоединение к чего-то? Україна вам стала кісткою в горлі. І запам'ятайте це. Вот. І, знаєте, дуже класне ще звернення від Володимира Зеленського. Я собі зберіг теж в Інстаграмі. В Інстаграмі я зберіг собі, зараз я вам покажу. Реально, він там звернувся російською, і ці сорок секунд вони мають прозвучати в ефірі.
Только по-русски. Хотите жить – бегите. Хотите жить – сдавайтесь в плен. Хотите жить – боритесь. Боритесь на своих улицах и за свою свободу. У вас и так все забрали. Или у кого-то из вас есть нефтяные вышки, есть дворцы, есть виноградники, а может, у вас есть яхты или какой-то банк. Вы за что вообще боретесь? У вас есть только кредиты, что-то вечером пожрать и теперь мобилизация. Боритесь за свое, не лезьте на нашу землю, в нашу душу и в нашу культуру. Слава Україні! Ще раз тем,
А вот вы мне пишете, э, поздравляем, четыре области потеряли. Улыбаемся, Ростислав Ши. Конечно, улыбаемся. Вы скоро свою Россию потеряете. Смотрите, что у вас там в Дагестане происходит, в Махачкале, в других городах. Вы за, вы за свои территории смотрите, а не лезьте в свой э, своїми грязними, кровавими руками в Україну. А, вот. І, власне, бачу класну реакцію Володимира Зеленського. Подає вступ до НАТО. Потужна відповідь. Не сядемо ми з диктатором Путіним за стіл перемовин. Клас? Клас. Підтримуємо? Підтримуємо. По-русски говорите, українську мову вчіть. Досить українська мова вже страждала. Скільки ваших імперських этих владарей, цариць, Екатерини Вторая, Петро Перший, Петро Третій, як вони нищили українську мову. Століттями було понад двісті заборон української мови, не вивч... забороняли українські школи, книгодрукування, але Україна вижила, живе, буде жити. Далі у нас найкращий момент, момент процвітання, коли Україна нарешті заживе, коли оцей московський звір буде, мабуть, закопаний у могилу, так як копали ви могилу для українців в Ізюмі, в Бучі. Ось так лише коли похоронять московського звіра, тоді ми зможемо дихати. Ідемо далі. І ще є новина. Чекати на чергову Бучу ніхто вже не буде. Арестович прокоментував загрозу вторгнення з Білорусі. Білоруси, ви теж дивитеся ефіри, я знаю, ви залишаєте коментарі, вас небагато. Ну, делать надо, сидеть дальше будем, что будем делать? Уже на фронт вас зовут тоже. Ай-яй-яй. Якщо російські війська спробують знову вторгнутися з України до України з боку Білорусі, то дозволу на це у самопроголошеного президента Олександра Лукашенка вони не запитуватимуть. У разі такого вторгнення Україна не буде сентиментальною і ніхто не чекатиме на чергову бучу. Про це радник Офісу президента Арестович розповів у розмові з російським опозиціонером Фейгіним. Радник О П натягнув, що Збройні сили України вживуть е, заходів ще до того моменту, як російські війська перетнуть білорусько-український кордон. Е, Лукашенко нікуди не подінеться, якщо російські війська зайдуть, вони зайдуть без питань. Запитання, чи підуть вони, знаючи, що їх очікує тут. Ну, власне, е, думаю, що більшість людей вже знає, що їх очікує тут, адже п'ятдесят сім тисяч могил уже російських солдатів або двохсотих, їх там відправляють в Росію, на Росію, а їх там навіть не приймають, розумієте, тому що для них немає цінності життя, розумієте? Їм начхати, розумієте, владі просто начхати, да, вашій власті, В Российской Федерации просто наплевать на ваших же людей, граждан, как вы живете. В холодильник посмотрите, что там, сыр еще остался, курица в четыре раза дороже. Ой, как мне вас жаль, как мне вас жаль. Сейчас спою прямо в эфире. Отже, Лукашенко нікуди не подінеться, якщо російські війська зайдуть, вони зайдуть без питань. Запитання, чи підуть вони, знаючи, що їх очікує тут? Друге, що буде з ними, коли вони спробують перейти кордон? А за їми відчуттями, цього разу ми сентиментувати не будемо. Я маю на увазі не коли вони перетнуть кордон, а до того, як вони перетнуть кордон. Чекати на чергову бучу ніхто вже не буде. Ну і думаю, НАТО е, нам, звичайно, також допоможе. Там е, в Росії горить, палає зараз через те, що Україна подала заявку в НАТО. Е, тому що, знаєте, скільки їх там травили? Прикиньте, там десять років на телебаченні, они там рассказывают, НАТО расширяется, что делать, нужно защищать наши границы. Фінляндія вступає в НАТО. Упс, they did it. Що случилось? Фінляндія, ваші сусіди пішли в НАТО. Господі! Швеція, дивіться на інші країни, всі подали в НАТО. От. U S A stands with Ukraine. Слава Україні, героям слава, дякуємо за підтримку, слава защитникам України. Лиман взят, идем на восток. Так, сьогодні Збройні Сили України. Я читав, що оточили Лиман. Ви пишете, можливо, щойно вже з'явилася ця інформація, що Лиман взято, але взято е, інше, ще інше місто в Донецькій області. Бачите, Збройні Сили України просуваються, і вони це роблять потужно. Ми підтримуємо фінансово, інформаційно, хто як може. Так, українська, зараз подивимося ще, чи є вже інформація з приводу Лиману, тому що їх оточили сьогодні. Це велике місто. Оточення росіян біля Лимана на етапі завершення. Про це пише зараз «Українська правда». Тому все йде добре. А те, що він зробив, маю на увазі президент Р Ф, заява там про приєднання до Р Ф і так далі, оці намальовані цифри дев'яносто сім, може піти в туалет і просто підтертися цим папірцем. Ай, я забув, я забув, в Росії закінчилася туалетна бумага. Ой, чим ж йому залишається підтертися? Друзі, залишіть коментар, допоможіть. Дякую, що дивилися. Ось такий ефір. Ем, класна відповідь Зеленського по яйцях. Молодець. Слава Україні! Героям слава!